А чё ты как не русский? Головною внутрішньополітичною проблемою радянської влади було нелояльне населення на підкорених територіях. Народы-предатели. Так це називалося в офіційних документах. Одним з предателей, звісно, був український народ, який чомусь не хотів ставати ані русським, ані навіть совєтським. І тоді окупанти знаходили прості та ефективні методи вирішення своїх проблем. Це терор, геноцид та депортація. З 1944 по 53 роки на Західній Україні було репресовано понад півмільйона осіб. Вбито 150 тисяч, примусово виселено понад 200. Наймасовішою депортацією стала так звана операція «Захід». 21 жовтня 1947 року упродовж однієї доби було депортовано 78 тисяч мешканців Волинської, Львівської, Тернопільської, Рівненської, Чернівецької, тодішніх Дрогобицької та Станіславської областей, в тому числі 22 тисячі дітей. У такий спосіб сталінська влада вирішувала одразу дві задачі: нейтралізувати діяльність УПА та тих, хто їй співчував, а також забезпечити робочою силою підприємства вугільної промисловості Сибіру і Казахстану. А приємним бонусом для окупантів ставало майно і земля виселених сімей націоналістів і бандитів. Радянська влада любила і вміла грабувати. Каральна операція почалася рано вранці. Без жодного попередження людей викидали з їхніх домівок, відвозили на залізничні станції і саджали в товарні вагони. Попереду був довгий шлях, який подолали не всі. Ось кілька свідчень. Ранок починався з запитання: «Трупи єсть?» Люди плачуть, чіпляються за мертвих, не віддають. Солдати викидають тіла дорослих у двері, дітей у вікно. Воду пили з водойм на вулицях. Можливості кип'ятити не було. Люди починали хворіти на дизентерію, черевний тиф, всіх мучили воші. В пунктах призначення українців поселяли в бараки без опалення і електрики, або підселяли до місцевих в порядку ущільнення, або просто кидали на призволяще. Через жахливі житлові умови і санітарні, відсутність повноцінної їжі та ліків, а також вороже оточення, мовляв, бандеровці приїхали. Багато хто з українців першу зиму не пережив.
Сотні тисячі загиблих, зламані долі, катастрофічне зменшення населення деяких районів, повне зникнення частини населених пунктів Західної України. Такою була ціна нашої дружби з московитами. Гарний українець або мертвий, або наш раб, або наш слуга. Саме так думають московити і зараз. Хочеш бути схожим на вбивць та нелюдів? Розмовляй російською. Шануй російське. Хочеш відновлення справедливості? Переходь на українську прямо зараз. Ставай на наш бік.